Вітаю глядачів YouTube каналу glavred.ua. Будемо вдячні за підписку на канал, за вподобайки та коментарі під відео. Останнім часом в Україні активізувалося вкотре питання щодо завершення війни у 2024 році, 2025 роках. Що насправді стоїть за цими заявами і чого чекати далі, ми обговорюємо з військовим аналітиком, співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитро, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли для нас час. Пане Дмитре, на вашу думку, з чим пов'язані оці от останні заяви від медійників доволі відомих про те, що нібито там 30-го і взагалі до 24-25 році завершиться в нас війна? На чому вони можуть ґрунтуватися і загалом наскільки їм варто довіряти?
Не варто. Варто говорити про те, що попередні заяви відомих медійників, а саме на результати виборів Сполучених Штатів і можливість перемоги команди Байдена, показала про те, що на чому, власне, наполягали ці медійники. Показали, що довіряти їх аналізам або, скажімо так, прогнозам, бо аналізам це назвати важко, абсолютно не варто. Тобто це бажання чергово хайпанути. Давайте називати речі своїми іменами. Причому ці заяви базуються на публічній інформації, а мовиться про характер повідомлень щодо перебування російської делегації в Сполучених Штатів. Причому мовиться про відповідно опубліковані трафіки російського літака, який перебував в повітряному просторі Сполучених Штатів. А після цього вже з'являється повідомлення так званої російської опозиції щодо особового складу російської делегації. Менше з тим, давайте аналізувати ситуацію разом з вами. Я все ж таки аналітик. Наразі говорити про те, що є підстави для закінчення війни, ні, немає. Пояснюю чому. Російську Федерацію не задовільняє та ситуація безпосередньо на лінії фронту. Тобто, умовно кажучи, вийти 31.01, тобто з новорічними привітаннями, російські диктатори сказати про те, що війна закінчилася і, відповідно, ми не досягли навіть проміжних цілей спеціальної військової операції, а саме вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької області. І певна частина території Російської Федерації контролюється силами оборони України, але менше з тим ми припиняємо активний характер бойових дій. Ну, буде виглядати як мінімум самогубчо для самого російського диктатора. Правильно? Погодьтесь. Щось треба продавати внутрішньому споживачеві. Росіянин хоче почути в новорічному привітанні, відповідно, якісь хоча б умовні перемоги.
Бо на тлі попередніх заяв російського президента чи то диктатора про те, що рівень інфляції сягнув історичного максимуму, а саме 9,4%, хоча заплановано було 8,5%, погодьтеся, говорити про закінчення війни, не отримавши навіть тактичного рівня результатів, не говорячи вже про оперативний стратегічний, ну, незрозуміло. Тому, ще раз підкреслюю, це не більше, ніж фантазії відомих медійних українських персонажів. Тепер давайте подивимося, що відбувається в реальності.
Мгм.
Наразі Російська Федерація докладає максимум зусиль щодо витіснення підрозділів Сил оборони України з Курської області, бо, погодьтеся, до моменту інаугурації підійти з характером втрати певної частини російської території буде виглядати незрозуміло, в першу чергу для російського споживача. І друге, відповідно, росіяни намагаються максимум докласти зусиль до 20 січня щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області.
Мгм.
Тут знов-таки вже питання з приводу заяв, які лунають в інформаційному просторі, не будемо брати інформаційних циган, тобто відомих медійних персонажів.
Мгм.
Мене більш цікавить заяви народної депутатки Безуглої з приводу того, що вже до інаугурації Трампа росіяни зможуть вийти на адміністративні кордони Донецької області. Яким чином? На чому базується подібний характер заяв? Наразі під контролем Сил оборони України найбільші промислові міста Донецької області. Це так звана Славянсько-Краматорська агломерація, Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка і частина Часів Яра.
Мгм.
Плюс, відповідна, торецька агломерація, де запеклий характер боїв, але подальшого просування окупантів фактично немає, призупинено. І, відповідно, Покровська агломерація. Це Покровськ, Мирноград, Добропілля тощо. Плюс Лиман і Сіверськ. Тобто великі промислові міста Донецької області. Для розуміння, Бахмут окупанти штурмували 9 місяців.
Мгм.
Бахмут в порівнянні з Славянсько-Краматорською агломерацією невеличке місто.
Мгм.
І постає питання. Відповідно, росіяни можуть вийти на адміністративні кордони Донецької області лише за умов політичних домовленостей. Правильно? Ми можемо припускати.
Мгм. Вірно.
Бо військової складової, яка би говорила про можливість подібних сценаріїв з боку Російської Федерації, немає. Причому зауважте, шановна аудиторія і шановна ведуча, останні тижні нас намагаються переконати в тому, що у Сил оборони України все погано.
З'являються інші відомі інформаційні персонажі, будемо називати їх вже. Це, відповідно, керівник фонду «Повернись», ні, як він там, Тарас Чмут,
Не живим.
та. Плюс, відповідно, заяви інших персонажів з приводу того, що в Силах оборони України хаос і взагалі нерозуміння поточної ситуації. Натомість та ситуація, яка наразі, успішний характер боїв, в тому ж Часовому Яру. Сили оборони України повернули раніше втрачені позиції на вогнетривкому заводі, плюс, відповідно, повернули позиції на флангах. Мовиться про бої в районі населеного пункту Кліщіївка, бо просування з цього напрямку давало можливість окупантам створення загрози оперативного оточення і безпосереднього виходу на Костянтинівку. Це перше.
Угу.
Досить серйозні успіхи. Чому це не подається в українські ЗМІ? Плюс, відповідно, успішний характер боїв на Лиманському напрямку в районі Білогорівки. Так, в районі Терни у нас ситуація складна. В районі Куп'янська нам вдалося призупинити подальше просування російських окупантів в районі так званого плацдарму, це Дворіччя. Відбита успішно, причому відбита декілька масованих атак російських окупантів. Знов ані пара з вуст. Аналогічна ситуація на Херсонських і Запорізьких напрямках. Ви пам'ятаєте, нас лякала можливістю проведення широкомасштабної десантної операції на правий берег Дніпра.
Угу.
Більше того, очільник Херсонської військової обласної військової цивільної адміністрації виходив, повідомляв про те, що 300 плавзасобів є в планах окупантів проведення широкомасштабної десантної операції.
Угу.
Його уповноважив, це відкрите питання, але наразі всі спроби проведення десантної операції були успішно нейтралізовані силами оборони України. Аналогічна ситуація на Запорізькому напрямку, де нас місяць лякали можливістю прориву до Запоріжжя, правильно? І вже безпосередньо масштабування театру бойових дій з переносом за Дніпро. Натомість є успішний характер контратак саме сил оборони України і покращення тактичного становища. І виникає питання, а для чого тоді створюється в інформаційному полі подібна негативна картинка? Знов-таки пам'ятаючи заяви тієї ж самої Безуглої з приводу можливості виходу на адмінкордони Донецької області. І тут основне переходимо, шановна аудиторія. Які вимоги російської сторони щодо припинення війни?
Угу.
Участь в НАТО ми навіть не розглядаємо, це політична риторика, правильно? Тобто це намагання підвищити політичні градуси і так само, як заява Лаврова про вихід Російської Федерації з договору про нерозповсюдження ядерної зброї малої і середньої радіусу дії. Це елементи політичної гри Російської Федерації. Основні сценарії, які відповідно лунають, це виведення Сил оборони України з Курської області, і тут я вже не злим тихим словом згадаю Блумберг, вже не українські ЗМІ, які роблять відповідні заяви, знов-таки незрозуміло на підставі чого, що Сили оборони України можуть покинути територію Курської області. Причому наводячи дані про можливість додаткового залучення військовослужбовців КНДР у кількості 8 тисяч. Так от пояснюю і Блумберг, і шановної аудиторії. Російські окупанти, на жаль, мають спроможність поповнення особового складу на рівні від 36 до 40 тисяч щомісячно. Поясніть мені, будь ласка, яким чином 12 тисяч вже залучених військових КНДР, плюс 8, можливо, чи то потенційно залучених, себто сумарно 20 тисяч, а це не більше 50% від щомісячних можливостей російських окупантів поповнення особового складу, можуть кардинально змінити хід бойових дій на користь російської армії. Не здається дивним, але оці ці повідомлення свідчать про певні договірняки. Тобто ми вже маємо якусь цілісну картину, навколо чого відбуваються перемовини, правильно? Це виведення Сил оборони України з Курської області і, відповідно, можливість встановлення контролю окупаційної армії над територіями Луганських і Донецьких областей. От і, в принципі, картина склалася.
Була от заява, здається, Захарової після того, як було оприлюднено там про літак, який 2 дні перебував у Сполучених Штатах. Захарова, здається, тоді заявила, що це була не більше, ніж ротація дипломатів російських зі Сполучених Штатів Америки. Відповідно, наскільки імовірно те, що саме про це от російська делегація могла домовлятися саме в Сполучених Штатах, в обхід України, можливо, навіть.
Анастасія, ну а тепер давайте знов-таки проаналізуємо ситуацію. Якщо це чергова ротація дипломатів, чому очільник? Ну, фактично, одна з високопосадовиць Російської Федерації коментує сам характер чергової ротації. Скільки у Російської Федерації диппредставництв, правильно? Вас не дивує це? Тобто вкидається, це мовою професіонально називається контрольований витік інформації.
Мгм.
Спочатку вкидається інформація про присутність російської делегації, Захарова робить заяву, та це чергова ротація, а потім на сцені з'являються представники так званої руської опозиції, які в своїх ЗМІ вже поширюють, відповідно, особовий склад цієї делегації, роблячи наголос на тому, що там Патрушев, представник так званих яструбів війни, правильно?
Мгм.
І перший заступник Лаврова. Тобто нам чітко навіть дають зрозуміти, хто представляє Російську Федерацію. І знов дивіться, з одного боку, заступник міністра закордонних справ, себто Російська Федерація робить вигляд, що вона договороспроможна і готова до діалогу. Правильно? Ну, якщо дипломати присутні серед представників російської делегації, то це дає підстави говорити про можливість дипломатичного врегулювання.
Мгм.
Але з іншого боку, присутність Патрушева. А Патрушев відомий як яструб війни, як один з очільників цієї партії, умовна партії, скажімо так, бо такого поняття немає.
Мгм.
Тобто, і подивіться, шановна аудиторія, проаналізуємо на тлі, чого відбувається візит російської делегації. Заява Лаврова про вихід Російської Федерації вже згадано мною договору про нерозповсюдження ядерної зброї, правильно?
Мгм. Так.
Заява Лаврова Пєскова про, відповідно, можливі варіанти врегулювання війни в Україні, правильно? Закінчення.
Мгм.
Тобто готується певний інформаційний фон перебування російської делегації. З одного боку підвищують ставки, як завжди, а з іншого боку фактично диктують власні умови, чи то озвучують власні умови.
Мгм.
І, відповідно, говорити про чергову ротацію дипломатичного корпусу Російської Федерації Сполучених Штатів вже немає ніяких підстав. Всі прекрасно розуміють, що про що йде мова. А мова йде про те, що намагається, відповідно, вже з'ясувати позиції, як то кажуть, звірити годинники з представниками новообраного президента Сполучених Штатів.
Мгм.
Не з Байденом ведуться перемовини, правильно?
Ну, відповідно, так.
Ми можемо припускати, робити такі припущення.
Ви згадували зараз про Лаврова. Була від нього заява, що Росія не погоджується з тим, що пропонує команда Трампа. Я, відповідно, судячи з того, що ви перед цим сказали, це такий наслідок того, от, цієї всієї ситуації, відповідно, може бути. Так само і Пєсков сказав про те, що немає зараз жодних передумов, фактично визнав про те, що немає зараз жодних передумов для завершення війни от прямо зараз. Так само тим самим нівелював ці заяви деяких медійників. А в даному випадку, якщо говорити дійсно про нову адміністрацію США, то наскільки і ті заяви, які лунали від них раніше, наскільки зараз може прискоритися загалом переговорний трек, чи щось, якісь можуть бути якісь, почати загалом якісь дипломатичні контакти між країнами стосовно урегулювання війни?
А він вже йде. Наявність російської делегації не спростовує сама Російська Федерація, правильно?
Угу.
Тобто можемо говорити про те, що перші контакти вже пішли. Але на тлі чого? Щоб тут не було знов-таки зради у наших телеглядачів.
Угу.
Росію змушують до початку мирних перемовин. Давайте подивимося, що відбувається не тільки в Україні, але взагалі геополітичний розклад подій. Послаблення позицій Російської Федерації за останній місяць в ключових точках земної кулі, правильно? Це Близький Середній Схід. Фактично, незважаючи навіть на заяви нового керівництва Сирії, військова присутність Російської Федерації в цьому регіоні зведена вже до мінімуму. Але основне, Росія вже втратила можливість контролювати нафтовидобуток у цій країні. А це була основна причина присутності Російської Федерації. Ну і, відповідно, порт Тартус і база Хмеймім як можливість впливати на перебіг подій і в Середземноморському регіоні, відповідно, на африканському континенті.
Угу.
Серйозна втрата. Плюс, відповідна втрата позиції Російської Федерації в секторі Газа, це споконвічний російський анклав, бо саме за підтримки російської сторони і функціонує ця терористична інфраструктура і Хезболи, і Хамаса, і, відповідно, в Ливані. Плюс, давайте ж подивимося, що відбувається. Сполучені Штати і Ізраїль посилили тиск на хуситів, і, відповідно, Саудівська Аравія так само почала вже наземну фазу операції. А це ще одні путінські проксі, якими він намагався тримати зашморг на фактично одній зі важливіших транспортних артерій, правильно, Червоне море. Тобто знов пониження позиції Російської Федерації. І головне, на цьому тлі лунають заяви про можливість безпосередньо військової операції проти Ірану. Фактично ламається вісь зла, правильно?
Угу.
Тобто Росія втрачає, може стати перед питанням втрати свого стратегічного партнера. Крім того, Закавказзя, ситуація в Грузії, як би там не було, але це вже загроза російській присутності в Закавказзі. Крім Грузії, відповідно, подивіться на заяви і кроки і президента сусідньої Вірменії, прем'єр-міністра, перепрошую, бо йдеться про можливість, власне, російської військової присутності в Вірменії, а це база Гюмрі.
Угу.
І заяви молдовського уряду щодо можливості націоналізації стратегічних енергетичних об'єктів на території невизнаного Придністров'я.
Тобто Російську Федерацію фактично звужують до кордонів самої Російської Федерації, правильно?
Угу.
Позбавляючи її зон військово-політичного впливу. Плюс, відповідно, посилюється економічний тиск. Це ж не тільки секторальні персональні санкції, правильно? Ті події, які відбуваються в Балтійському морі, безпрецедентні факти затримки, власне, тіньового флоту Російської Федерації.
Угу.
Бо вже вирішили, що бавитися санкціями немає сенсу, треба переходити до конкретики дій. І продемонстрували. І головне, колеги, тут основна позиція КНР досить цікава. Це з липня місяця заборона на постачання в Російську Федерацію товарів подвійного призначення. А це серйозніший удар по російській ВПК. Плюс, відповідна позиція, власне, Китаю щодо проведення взаєморозрахунків між Росією і Китаєм.
Угу.
Знов таки втрата можливості впливати на ситуацію. От вам і прямий, скажімо так, прямий і політичний, і економічний, і, відповідно, військовий тиск з боку новообраної адміністрації Сполучених Штатів на Російську Федерацію. Тому і не випадково Росію змусили фактично сісти за стіл перемовин.
Угу.
Причому, зауважте, на тлі цього Росія намагалася зберегти своє обличчя з приводу погроз ядерної зброї. Випробування «Орешник». «Орешник» позиціонується як носій ядерного заряду. А подивіться останні заяви російського диктатора. Він говорить про те, що «Орешник» розглядається як альтернатива ядерній зброї. Про що це говорить? Що тиск з боку Китаю і Індії на Російську Федерацію щодо можливості застосування ядерної зброї, ба більше того, ядерної риторики, має практичні взнаки. Тепер вже про ядерну зброю не мовиться. І на тлі цього Сполучені Штати після заяв Путіна про «Орешник» проводять випробування власної системи протиракетної оборони над Гуамом, збиваючи балістичну ракету середньої дальності, даючи зрозуміти Путіну, що у нас є засоби ППО і протиракетної оборони, які здатні нейтралізувати «Орешник».
Угу.
І подивіться, пані Анастасія, шановна аудиторія, повідомлення з Ізраїля буквально вчора приходить. Американська система протиракетної оборони ТЕТ, яка перекинута відповідно в Ізраїль, успішно відпрацювала знов по балістиці. Правильно?
Угу.
Про що це свідчить? Передали палкий привіт Путіну. Поки ви розповідаєте про орешники, ми вам демонструємо можливості власної системи протиракетної оборони. І знов зверніть увагу на риторику російського диктатора. Він виходить і говорить: «Орешника у нас и не так много, Показова заява.
Угу.
А до цього звучали заяви білоруського диктатора про те, що вони готові декілька десятків орешників просто розмістити на території Республіки Білорусь. І постає питання, а як же бути тепер з Лукашенком? Що ж ви будете розміщати, якщо їх, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, від 3 до 10, бо мовиться про експериментальну балістичну ракету середньої дальності. Експериментальну. Вона там, ну, максимум до 10 одиниць.
Угу.
Оце передумови, як Російську Федерацію змушують до початку так званого мирного діалогу. Але, товариство, і, ну, не перебуваємо в режимі теплих ванн. Тиск йде і на український політичний провід. Давайте називати речі своїми іменами.
Угу.
Те, що відбувається, та риторика на Заході з приводу, ви пам'ятаєте, шановна пані Анастасія, з приводу зниження мобілізаційного віку.
Так. Є таке.
Інші заяви американських високопосадовців вже і діючої новообраної адміністрації щодо можливості, відповідно, припинення характеру військово-технічної співпраці. Це все, давайте називати речі своїми іменами, елементи, відповідно, і політичного, і військового тиску вже на українську сторону. Тобто намагаються тиснути на обидві сторони війни одночасно.
Відповідно, чого тоді чекати Україні, ну, якщо дійсно здійсниться такий тиск, і є, ми це бачимо навіть з того, що ви перерахували, це кидається в очі. Як скоро тоді дійсно Росія може змінити свою позицію, хоча, ну, наскільки це в її риториці можливо, і все ж таки дійсно ми побачимо якісь реальні кроки щодо врегулювання.
Зауважте, пані Анастасія, основний момент. Зникла риторика нелегітимний український президент. Правильно, якщо вже ведуться консультації, а вони ведуться, але ми вже з вами, тобто, ну, скажімо так, припустили можливість присутності російських високопосадовців в Сполучених Штатах, то, відповідно, відпрацьовуються механізми, правильно?
Мгм. Мгм.
І, відповідно, якщо російські ЗМІ змінили риторику стосовно нелегітимності Зеленського, то це пряме свідчення того, що готуються певні, ну, скажімо так, перемовні майданчики. Росія може заявляти, ми не будемо приймати участь у другому саміті миру.
Мгм.
Та не саміт миру. Будуть домовлятися ключові політичні гравці.
Ну, давайте нарешті називати речі своїми іменами, правильно?
Угу.
До чого готуватися Україні? А тут знов таки, щоб не було зради, давайте всі цитують Трампа, першу його частину з приводу того, що буде тиск на Україну, і, відповідно, щоб змусити нас сісти за стіл перемовин.
Угу.
Але є ж і друга частина його заяви з приводу того, що якщо Росія не сяде за стіл перемовин, то Україні дадуть стільки зброї, щоб змусити Російську Федерацію сісти за стіл перемовин. І головне, в плані Трампа щодо так званої демаркаційної лінії є досить цікаві моменти. Протяжність лінії 1300 кілометрів. Ми аналізували вже з вами, я просто нагадаю глядачам, у цій цифрі присутні 100 кілометрів Курської області Російської Федерації, які контролюються силами оборони України.
Угу. Угу.
Тому говорити про якісь зради з боку Америки, чи там те, що інтереси України не будуть враховані, ну, я би це передчасно, але скорше за все, я і реаліст, мовиться про певні територіальні поступки. Давайте нарешті називати речі своїми іменами. І тут, на мою думку, головне для української влади комунікувати з українським суспільством, пояснити можливі сценарії не через Безуглу, не через Блумберг, а відповідно виходити напряму і виходити і говорити.
Угу. Напряму.
Ви знаєте, пані Анастасія, ми декомунізуємо українське суспільство, але давайте згадаємо досвід тих же Брест-Литовських мирних угод, які підписували комуністи Ленін, правильно?
Угу.
З кайзерівською Німеччиною. Вони пішли на територіальні поступки, але вони пояснили, нам потрібен час. Час, щоб сформувати армію, щоб мати можливість в подальшому відвоювати власні території. Вони, ба більше того, пішли на контрибуцію. Правильно? Виплачувала, відповідно, радянська Росія Німеччині контрибуцію. Все це завершилося, відповідно, потрясіннями і в Москві, і в Санкт-Петербурзі, і навіть вбивством німецького посла Мірбаха. Але менше з тим. Комуністи отримали необхідний час, щоб сформувати, відповідно, армію і вже потім військовим шляхом повернути ці території. Якщо, вибачте, комуністи до цього дійшли, я пояснюю шановним телеглядачам, не треба мене звинувачувати у зраді. Я звертаюся навіть до чоловіків. У вас бували ситуації, коли проти вас виходив супротивник, ну всі ми чоловіки, сильніший за вас, правильно? І не завжди ставала ситуація, що ви могли дати адекватну відсіч.
Мгм.
Але проходив час, ви готувалися і потім, відповідно, давали адекватну відсіч з урахуванням зовнішніх загроз.
Мгм.
Аналогічна ситуація має бути з українською державою. Я наведу інший приклад – Ельзас і Лотарингія. Вони були повернуті Франції за декілька десятиліть, але були повернуті. Але якщо, вибачте, будуть підкилимні домовленості, які не зрозумілі українському суспільству, от тут будуть найбільш страшні речі. Правильно?
Мгм. Саме так.